Це case report про е, карциному кавернозного синуса, про який ми дізнались вже після. Одразу це виглядало як, зараз ви побачите, як пухлина кавернозного синусу. Е, чоловік у віці п'ятдесяти п'яти років е, поступив до нас вже з птозом лівобічним, з тотальною офтальмоплегією. І з анамнезу було відомо, що в нього це виникло ще у віці двох років після травми голови. Йому було виконано ем ер те головного мозку після Де Те Пе, де він отримав травму голови і шиї. І на цьому ем ер те було знайдено об'ємне утворення кавернозного синусу, лівого кавернозного синусу. Ще, якщо передивитись повторно відео, то зверніть увагу, в нього стоїть в правому задньому розі шунт. От зараз буде його видно. Бачите, да? Шунт йому поставили після того, як в нього виникла гідроцефалія з невідомих нам причин. Він теж нам це не міг пояснити. У нас був, був диференційний ряд з хондросаркомою, дермоїдною кістою і тератомою. Ви бачите всі ці випадки позначені на слайдах. Це, відповідно, хондросаркома, дермоїдна кіста і тератома. Вони дуже схожі з представленим попередньо знімками. Нам відповідь дала тільки біопсія. Біопсія через трансптеригоїдний доступ. Це, за біопсією це епітеліально-міоепітеліальна карцинома, яка є дуже рід, рід, рідкісним захворюванням, і тотальне видалення пухлини в даному випадку було неможливе. Ми не могли виконати резекцію кавернозного синусу, тому що це за собою це мало б дуже важкі наслідки для пацієнта. Ви бачите зображення пухлини ендоскопічне. Було взято біопсію, пухлина дуже, дуже, дуже сильно кровопостачалась, дуже кровава була під час видалення цієї видимої частини. І в післяопераційному періоді хворий отримував радіотерапію тридцять грей, і після радіотерапії в нього розвинулась кіста. Пухлина почала рости, розвинулась кіста, і було поставлено резервуар Омая в порожнину цієї кісти.
Через місяць, через місяць після встановлення кісти пацієнт помер. Він вже помер за місцем проживання. Однак, однак щодо цього захворювання, воно викликає від нуль цілих чотирьох десятих до одного відсотка всіх таких пухлин. А пухлини саме протокові виникають в одному і двох відсотка серед усього, всіх захворювань пухлин голови і шиї. Прогноз по цьому, по цій патології, він достатньо хороший і складає вісімдесят відсотків п'ятирічної виживаності. Однак рекомендують тотальне видалення пухлини з подальшою радіотерапією, що в нашому випадку було недоступно. Які ми з цього отримали уроки? Анамнез був незрозумілий і не до кінця, він був некорисний, скажімо так, тому що пацієнт вже поступив з симптоматикою, яка могла би, могла би виникнути при цьому захворюванні, але вона в нього була з дитинства. Симптоми були стерті, відповідно. Біопсія розставила всі крапки над «і», і лікування, як я вже казав, ефективне в комбінації в, з тотальним видаленням хірургічним, плюс радіотерапія. Дякую вам за увагу.